Сьогодні шурую на роботу, але на роботу обід не беру. Тому зробив собі такий маленький, скромний, легенький сніданок. Що я буду снідати перед роботою? Дивимось. Плов. Позавчорашній плов, який я варив. Плов. Так, до плову що в нас йде? До плову, як завжди, сало. Сало — це у нас сила. І ще плюс кусочок хліба. Так, а що до цього всього буде і салатів? І салатів у нас є таких дві баночки. Я відкрив закрутки. Це баклажани, буду пробувати їсти. Я баклажани не дуже люблю їсти. Взяв баклажани і салат з квасольки. Хто любить салат з квасольки? Раніше я салат з квасольки не любив їсти, але як почав їсти салат з квасольки, такий смачний, квасолька така смачна. Так, і маленька кружечка компотика. Бачите, яка в мене кружечка гарна, з квіточками. Компотик. І ще плюс загризу яблучком потім. Отаке. Вчора був в кафе, я скажу, кафе, кафе. Тако як піти відпочити десь, так посидіти туди. А наїстися тако, щоб животик був довольний. Вдома, це саме краще. Вдома наїстися, животик довольний. А це саме краще. Вдома поїсти можна, можна піти на ліжечко полежати, правда, а це саме краще. Так, всім бажаю смачного сніданку і гарного мирного дня. Так, що це почати?